28 листопада під керівництвом міського голови Артема Семеніхіна відбулося засідання виконавчого комітету Конотопської міської ради. На ньому були присутні 12 членів виконавчого комітету, перший заступник керівника Конотопської місцевої прокуратури, керівники державних установ міста, керівники виконавчих органів міської ради та представники засобів масової інформації. В ході засідання було розглянуто основне питання про хід виконання рішення міської ради від 28 листопада 2012 року про міську цільову соціальну програму протидії захворюванню на туберкульоз у 2013-2016 роках, з якого доповіла завідувач сектору міської ради з питань охорони здоров'я Жанна Шульга. Загалом на засіданні виконавчого комітету було розглянуто 33 питання, які надійшли від виконавчих органів міської ради, та прийнято 33 рішення. Наступне засідання виконавчого комітету планується 26 грудня. 29 листопада в міській раді, окрім державних службовців, працювали студенти. Студенти приймали громадян, проводили наради, працювали з документами та виїжджали на об'єкти.
Я була начальником відділу освіти. З документацією приймали громадян.
Я працював в службі справ дітей. Ну, моя робота полягала в допомозі моєму начальству.
Я працювала в відділі внутрішньої політики. Я ходила на засідання, написала прес-реліз.
Я була начальником ЖКХ. Я приймала відвідувачів, потім я виїжджала на виїзд, дивилася, як працюють співробітники, як кладуть дорогу, приймала скарги від жителів міста Конотоп і робила так, щоб їх усунути.
Проект «Молодь до влади» одразу знайшов прихильність серед конотопської молоді, тому вже став традиційним. Завдання проекту – ознайомити молодих та активних з роботою міської ради та надати можливість студентам самим відчути себе в ролі держслужбовців.
В стінах міської ради реалізовується проект «Молодь у владі», в рамках якого студенти з різних навчальних закладів нашого міста завітали до кабінетів виконавчого комітету Конотопської міської ради та посіли там різні посади. Хтось став начальником відділу, хтось сектору, а хтось одразу спробував себе у ролі заступника міського голови, керуючого справами секретаря міської ради. І сьогодні навіть у нас є студентський молодіжний міський голова. Молодь сьогодні має дуже гарну можливість випробувати свої сили і велику відповідальність, адже сьогодні вони долучаться до процесу керівництва містом. Адже люди, які працюють у цій будівлі, приймають щодня важливі рішення, які так чи інакше впливають на життя наших городян.
Тож сьогодні ці рішення лягли на плечі молоді. Отож сподіваємося, що вони з цим впораються і зможуть внести у роботу міської ради та життя міста щось нове, адже молодіжний погляд свіжий та незаангажований.
Наскільки учасникам проєкту сподобалося працювати в сфері управління містом, ми запитали в них напередодні підсумкового круглого столу, що відбувся цього дня у Конотопській міській раді.
Добре працювалося, гарний колектив, мені сподобалося.
Я сьогодні працювала у відділі культури та туризму. Це мені дуже близько, тому що я люблю також організовувати різні свята у нашому навчальному закладі. Це мені дуже сподобалось.
Це дуже важка робота, як на мене, ну, дуже цікава.
У майбутньому хотіли б працювати в міській раді?
Ну, да.
Мені сьогодні дуже сподобалося, адже це був для мене такий опит.
Підводячи підсумки цього дня, студенти поділилися враженнями один з одним. Послухайте, що говорить про свою посаду студентський міський голова.
Спочатку думав, це буде так, знаєте, досить весело. Їздиш, нічого не робиш, всіми керуєш. Але потім, коли ми тільки прийшли в кабінет і була, ну, отаких паперів, отаких стопок, було, якщо не помиляюсь, 3 людини за такими папками. І я, чесно кажучи, їх просто так не встигав просто дивитися. Артем Юрійович їх все читав, щось там доповнював. Я, чесно, половину не розумів, що навіть відбувається. І ось тоді я зрозумів, це реально складно. Знаєте, напевно, проще було взяти і це зробити, кинути ту лопату щебню, чим робити все це таким от шляхом. Реально це складно. Це я сьогодні зрозумів.
На закінчення цьогорічного проєкту очільник міста Артем Семеніхін привітав його учасників, побажав їм натхнення та вручив нагороди студентській молоді. Наймолодші співочі таланти нашого міста вийшли на сцену та порадували глядачів своїм співом. 29 листопада в приміщенні школи мистецтв відбувся традиційний пісенний фестиваль «Срібний дзвоник Конотопу». Учасниками даного заходу були вихованці дошкільних навчальних закладів міста. Від кожного садочку були не лише співаки, але й танцюристи та юні музиканти, які створювали композицію виступу. Як у них це вийшло, дивіться самі та дивіться уважніше. Можливо, зараз на екрані буде саме ваша дитина або дитина ваших близьких.
Аби не захворіти взимку на грип та застуду, у нагоді може стати звичайна зелена цибуля, адже в ній містяться фітонциди, які вбивають велику кількість бактерій та вірусів. А ще перо цибулі містить хлорофіл, що корисно для кровотворення. Також завдяки великому вмісту цинку зелена цибуля може стати у нагоді як лікувальний засіб, коли випадає волосся та ламаються нігті. Також цей продукт має ще багато корисних властивостей. От тільки де ж взяти зелену цибулю, корисну та смачну, взимку? Відповідь проста – висадити у себе на підвіконні. А як це правильно зробити, майстер-клас показала працівник станції юних натуралістів.
Нам необхідно підібрати посадковий матеріал. Яка цибуля нам підходить? Підходить здорова цибуля, щільна, коли у неї блискучі лусочки. Отаку цибулю нам можна використовувати. Нам необхідно верхівку нашої цибулі відрізати. Для чого ми це робимо? Знаєте, для чого?
Щоб у цибулю попадав кисень.
Правильно, щоб у середину нашої цибулинки, у бруньки поступив кисень, для того, щоб наша цибулина проросла швидше. Цибулину нашу замочують у воді температурою 35-38 градусів на 12 годин. Є два основних способи висадки цибулі. Це висадка у воду та висадка безпосередньо у ґрунт. Ми розглянемо такий цікавий спосіб, який, я вважаю, він найлегший і допоможе цибулині швидше розвинутися. У нас є такий імпровізований, ми зробили конструкцію таку імпровізовану. З чого вона складається? У нас ось така пляшечка маленька, ми її розрізали навпіл. Бачите? Для того, щоб утворилася ось така конструкція, нам просто необхідно занурити цю пляшечку у стаканчик такий і заповнити водою. Для того, щоб водичка дійшла до нашої цибулинки. Для чого це необхідно?
Для чого це необхідно? Для того, щоб цибуля наша не знаходилася у воді, а лише ось це денце цибулини було. І ставимо сюди в нашу лійку. Куди нам необхідно поставити цю конструкцію нашу? Спочатку ми ставимо у темне прохолодне місце. Для чого? Для того, щоб утворилися у нас корені нашої цибулі. А потім, коли корені вже утворилися, ми можемо викласти на підвіконня, на сонечко, щоб вже утворювалась така зелень нашої цибулі. Який ще спосіб ми розглянемо, це буде спосіб у нас висадка нашої цибулі безпосередньо у ґрунт. Ми розглянемо такий спосіб, як називається мостовий спосіб. Що ми робимо? Ми насипаємо дренаж у нашу ємність. Допомагайте, будь ласка. Все, хватить. Це ми залишимо на слідуючий. Потім ми беремо ґрунт і також насипаємо сюди у ємність наш ґрунт. І беремо вже підготовлену нашу цибулинку і висаджуємо. Як ми висаджуємо? Ми висаджуємо щільно, одна біля одної. І саме такий спосіб буде називатися мостовий. Ми просто беремо і занурюємо, не сильно притискаючи у ґрунт. Щільненько одна біля одної. Так, молодці. Ось така конструкція у нас вийшла. Ось такий міні-городик получився. Поливаємо. Полили наш міні-городик і поставили у темне прохолодне місце. Коли ми побачили, що наші цибулинки вже почали рости, ми виставляємо на підвіконня, на сонечко. Зрозуміло, так? Наступним способом, і я вважаю, він найцікавіший це спосіб, це є висадка зеленої цибулі у 2-літровій пляшці. Ми будемо використовувати ось таку 2-літрову пляшку і будемо сюди висаджувати нашу цибулю. Цікавим є те, що в такій 2-літровій пляшці, в такому міні-городику можна посадити приблизно стільки цибулі, як росте на одному квадратному метрі. Це буде і економність, і я вважаю, що і красиво буде виглядати. Так, що ми робимо для цього? Нам необхідно взяти таку 2-літрову пляшку і розрізати її. Утворяться ось такі дві частинки. Лійочка така, вона з другого кольору, щоб ми бачили, що це відрізняється. І ось така нижня частина.
Цю лієчку ми не викидаємо, вона нам ще знадобиться. Ось таку. Переходимо тепер безпосередньо до нашої ємності, у яку ми будемо висаджувати цибулю. Пам'ятаємо, що робимо отвори. Дренажні отвори називаються. Потім робимо отвори по всій площині нашої ємності для того, щоб сюди, у такі імпровізовані кишеньки, нам треба висаджувати нашу цибулю. Далі вже є трошки начато висаджено, ми з вами трошки засадимо. Ось така цікава конструкція. Зараз, що нам необхідно? Ми пам'ятаємо, що ми насипали туди дренаж, насипали ґрунт і поступово ми його висаджуємо. Тепер ми зараз з вами досадимо. Ось оцей один ряд, нам необхідно досадити нашу цибулю. Досипаємо сюди ґрунт, розрівнюємо. Беремо наш посадковий матеріал, тобто цибуля, яка у нас вже підготовлена, і ось таким нехитрим способом просто беремо і закладаємо у нашу цибулю, у нашу ємність. Пам'ятаємо, що цибулинку ми висаджуємо під кутом 45 градусів, щоб вона ось так росла. Залишаємо таке лійкоподібне занурення отут. Для чого? Для того, щоб вкласти нашу лієчку. Для чого вона нам? Для того, щоб ми через неї поливали нашу конструкцію. Ми сюди налиємо водичку, вона розійде по всій площині нашої ємності. Отже, давайте польємо, поливаємо до того часу, поки не з'явиться водичка у піддоні. І туди водичка буде заходити. Подожди. Так? В результаті теж, куди нам ставити оцю наш міні-городик? Ми ставимо теж у прохолодне місце. Потім, коли ми побачимо, що у нас коріння вже цибуля пустила, вже утворилося, ми викладаємо на підвіконня. В результаті у нас вийде ось такий міні-городик з проростанням цибулі. Ну, все.
Українському поетові Тарасу Шевченка встановлено близько 1200 пам'ятників по всьому світу. Більшість із них знаходиться на Західній Україні. На момент проголошення незалежності в Україні проживало 19,4 мільйона свиней. Сьогодні лише 8,3 мільйона. Незважаючи на свою репутацію головних у світі пожирачів сала, середній українець з'їдає усього 18 кг свинини на рік. Це в 3 рази менше, ніж з'їдає типовий німець. Український пауерліфтер Дмитро Халаджі включений до книги рекордів Гіннеса більше 20 разів. Один з його рекордів називається «Кузня диявола», в якому Дмитро лежить на цвяхах і накритий 700-кілограмовою сталевою плитою, по якій б'ють кувалдами.